Скільки тобі років?
9.
О, ти вже велика, чого ж соромилася? Не знаю. Розкажи віршик чи пісню.
Скажи віршик.
Давай.
Бажаю вам щастя в новому році, здоров'я, удачі на кожному кроці, щоб все, що задумалось вами, збулося, щоб радісно, світло усім вам жилося, а мрія чарівна, щоб дійсністю стала, щоб кожна дитина у сні підростала, щоб кожне серденько любов'ю розквітло, а кожна душа була чиста і світла. Бажаю достатку і світлої долі, щоб гарний врожай виростав вам у полі, щоб був у нас хліб і до хліба було, щоб щастя у кожну родину зайшло. Бажаю всього, що найкраще у світі, щоб сонечком всі ви ходили зігріті, і ласкою всі оповиті були, і довго-придовго щасливо жили. На кожному обличчі, щоб усмішка квітла, і радість приходила щира і світла. Щоб злагода й мир був у кожного в хаті, і всі ми були і щасливі, і багаті. Дозвольте мені всім усім побажати щасливо і радісно рік зустрічати. Повірити в мрію і вірити в казку, і мати весь рік щастя, радість і ласку. Хай щастя і радість цей рік принесе, щоб в ньому здійснилось найкраще усе, щоб дітки здорові і сміливі зростали, щоб кращої долі усі ми діждали.
Молодець, такий великий віршик, Молодець, умнічка, велика умнічка, дай п'ять.
Молодець, дякую.
Хо, клас.
Такі красиві слова.